А хто б хотів вийти? <laughs> Окей, добре. Дивіться, я є таким самим власником малого бізнесу, і я не транслюю думку, що якщо ти є керуючим партнером, якщо ти реально працюєш, ти можеш вийти з операційки. Для мене вийти з операційки – це зробити exit. Тобто поставити замість себе CEO операційного когось, да, і отримувати тільки прибуток, якийсь equity, який ви там отримуєте за ітогами кожного кварталу або щомісяця, і не мати заробітної плати як директора, якщо вона у вас є, то теж в мене припрятано декілька жартів. Якщо ви реально працюєте в своєму бізнесі, то операційну діяльність, за моєю філософією, не можна вийти з операційки, її можна приручити, її можна зробити комфортною, працюючою на тебе. Але вийти з операційки для мене це продаж через ну, не дуже етичну позицію, коли там умовно експерт може вам пообіцяти, що зараз все зробимо, буде файно, круто. Ні, для мене класно, коли власник розуміє, як він приручає операційку в продаж. І те, з чим я стикаюсь, я бачу, що якщо ти є працюючим власником бізнесу, то в тебе кожен квартал або кожні півроку змінюється твоя ключова функція, в яку ти дивишся. Колись у вас завалюється маркетинг, до прикладу. І тоді ви такі: так, показуйте мені, що тут відбувається. Колись у вас може завалюватись виробництво, або сервіс, або продажі. І якщо ви сьогодні тут, можливо, ви зараз сфокусовані в продажах або замислюєтесь над цим. І остання думка, якою хочу цей слайд зафіналити. Продажі прийнято сприймати, що це щось таке вау, на кураже, Волк з Уолл-стріт, що продають тільки класні продажники, тільки сильні, що це якийсь талант.